Нині церков празднує Успіння Святої Праведної Анни, Матері Діви Марії, Божої Матері. Сьогодні чудесно ми співаємо у тропарі: Святая праведная Анно, жизнь родила, ти в чреві носила чисту Богоматерь, ота потом прийме в себе великий дар стати матерю Господа. Тим же за велику славу і за велику службу Господу ти, Анно, к принятию небесного дара приступаєш там, де веселяться всі святі у жилище небесному, у славі радующіся святиї, і нині ти преставилася єси, а чтущим тя любов'ю нас зді, просящих очищення пресноблаженная, подаруй нам свої молитви, що перед Господом Богом ми, видя дар чистоти, дар слави Божої, навчалися і ми по милості Божої, по силі возможностей такий дар стяжати. По життю святої праведної Анни стяжати святость і чистоту, без якої, каже Господь, Євангеліє каже, ніхто не увидить Господа. І от ідуть в Єрусалим, і Господь каже їм, готує їх, причому многократно: Син чоловічеський буде преданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, предавши його язичникам на поругання, на избиение і потом на распятие. Но после всього, всього страшного, він, Син чоловічеський, в третій день воскреснет. Вот суть праздника, вот суть нашої православної віри. Так важно, щоб увидіти і розсуждати по-духовному і врозуміти, яка наша славна віра. Мати синов Зеведеєвих тогда попросила Господа, що, мол, скоро буде царство Твоє, Ісусе, на землі, ти будеш великим губернатором, міністром, правителем. Зроби так, щоб мої синов'я були коло тебе співправителі.
Що з цього можемо зробити, який висновок? Всегда, коли просимо у Бога милості нашим дітям, да не простим їм, щоб були багаті міністри, правителі. Іногда і міністри, і правителі, то люди, котрі із-за високої влади тратять честь і достоїнство і погибають духовно. Є люди, котрим не можна давати владу в руки, вони не знають нею користуватися, а будучи нецерковними, безбожними, часто ламлють людські душі. Поэтому ми просимо дітям у практиці Закарпаття, нашої історичної Карпатської Руси, просити у Бога дітям нашим радость спасіння, спасіння душі. Каже сьогодні Господь, ніхто, хто свічку запалить та не кладе її під стіл, під постіль, но кладе свічку на свічник, щоби була видима і всім світила. І так і ви постарайтеся світити своїми добрими ділами, бо дуже видно кожного християнина його поведінку і його слова. І так, нині ключовое в Євангелії. Наблюдайте за собою, як ви слухаєте. Если ви у церкві Господній, так станьте на молитву, всю увагу дайте на молитву, і тогда буде вам награда від Господа. Но если нет, то маса людей, в тому числі і духовні, і великі славні, і священники, і архієреї, митрополіти, патріархи, многі осталися без награди по принципу євангельському. Бо хто думає, що він має, але не і веде себе духовно, то одніметься у нього і то, що він думає мати. Євангеліє від Луки, восьма глава, вісімнадцятий вірш. Наблюдайте за собою, як ви слухаєте. Хто має духовноє, тому буде додано. А от хто не має, хто духовно не ріс, то одніметься у нього і то, що він думає мати. Вот почому бути уважним, як слухаєте. Слово Божє потребує такої уваги, щоб воно зайшло у душу відкриту і засіяло наше серце і душу, щоб получилися плоди тоті, котрими обладали наші прародителі, Яким і Анна, які родили нам чистую діву. Покійна Ольга Прокоп, колись була в нас велика і славна жінка, співачка, організувала красивий хор дітей, но назвала хор «Бабчина співанка». І многі звідали, ну почому ви назвали таким назву? Могла бути материнська пісня, батьківський поріг. І вдруг вона каже, ні, бабчина співанка. Чому? Да потому, що молоді мами позабували національні пісні, позабували церковні пісні, не знають тих традиційних пісень, які в'єдно з материнським язиком і співом формують національний код кожного народа. І потому бабчина співанка не тільки учить дітей, додає їм то, що мами їм не додали, а ще й формує із них тих, котрі в будущому уже передадуть своїм дітям і внукам бабчину пісню, національну пісню і церковну пісню. Господи, молитвами святої праведної Анни, молитвами святої Богородиці, чистої Діви, яка родилася від святої праведної Анни, благослови, щоб і наші діти були мудрі, молитвені, церковні, щоб зріли на батьківські подвиги і їх старалися повторяти, щоб ніколи в нашому народі не перестали звучати церковні пісні, а в нашому краю, в Закарпатті, не хор співає лиш, а вся церква співає від початку до кінця богослуження і літургію. І в тому співі церковному та знаннями бабчиних пісень, національних пісень древнього народа карпаторусинов, можемо і нині чувствувати себе і добрими, благодарними потомками свого народу, і добрими громадянами нинішньої нашої країни, і моляся за воїнів, за переселених, за людей, котрі в біді, за владу, за воїнство, за всіх, хто потребує нашої помочі, ми те же саме повторимо подвиг наших предків, котрі точно так же вели себе у різних ситуаціях, у різних імперіях, у різних країнах, при різних властях.
Но з одним акцентом. Ми, православні діти Божі, тут на землі держимося своєї церкви, обладає співом церковним, співом національним, язиком церковним, язиком материнським, язиком державним, мовою державною. А у вічності Бог нам за наші труди подарить бути і наслідниками вічного небесного Царства Божія. Амінь.